Перший рій того року. Е, спочатку підходив, дивився до пачки. В пачці немає нікого. Поодинока бджола залітає до пачки, вилітає, крутиться коло пачки. Ото я не знаю, чи, чи там був рій, чи там немає рія. Поодинока бджола залетіла до пачки і відлітає з пачки. А потім дивлюся, подивляюся. А рій ось тут сів, попри пачку. Так. Ось от, ось бджоли ззаді. Ось такий рій, ніби, ніби маленький. Декілька бджоли. Але чомусь він ззаді за пачком. Ну що ж, будемо знімати. Будемо зараз якось знімати. Чомусь він до пачки не заліз. Або буде залазити до пачки. Не знаю. Ось такий рій. Зараз треба буде акуратно забрати пачку. Трошки побризкую їх водою, щоб не розліталося. Ось тако. Так. І зараз треба акуратно забрати пачку звідси і пробувати знімати той рій.
Так, беру відро, буду пробувати знімати ту купку, що ще лишилося, там небагато. До, до, до відра буду кидати. Бо матки знайти не годен. Не дається. Тут матки немає, матка лишилася на дереві. Так, стріс. І зараз це все списуємо до пачки. Так, тут трохи ще сіла на гілочку. А тут їх збираю на рамку. Поставив рамку. Так, бджола вже практично в пачці, практично вся. На дереві вже її майже не видно. Той самий рій. Зараз буду її переселяти до вулика. Ось він сидить на рамці. Так, зараз я буду його переселяти.
Але як цікаво, рій втік з позначеною маткою. Матка вже, певно, старенька. Ось вона. Воно ближче до льотка, до свіжого повітря. Подивлюся через пару днів, чи буде матка давати нормальний розплід. Якщо ні, то придеться матку замінити. Подивимось, чи буде розплід, чи не буде. Все, вже бджола вже літає. Так. Оту пачку треба занести на те саме місце. Занесу зараз на те саме місце. Може, там ще щось і злапає.